Виконуємо номер 85 із підручника «Алгебра 7» та номер 1.2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Чи є число 4 коренем рівняння? І наше рівняння перше. Добуток 2 і х дорівнює 8, друге – різниця х і 2 дорівнює 3, третє – різниця 2х і 3 дорівнює 6, і четверте – частка від ділення числа 32 на х дорівнює 8. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем або розв'язком рівняння. Підставимо замість змінної х число 4 в кожне з наших рівнянь. Якщо одержимо правильну числову рівність, то число 4 буде коренем рівняння. Приступаємо до виконання. Х дорівнює 4. 2 множимо на 4, отримаємо 8. У нас 8 вийшло в лівій частині і 8 в правій частині. Отже, як бачимо, числові значення обох частин рівняння рівні між собою. Число 4 є коренем рівняння. Число 4 є коренем рівняння. Рівняння друге. Підставимо замість х 4. 4 відняти 2 дорівнює 2. Отримали у правій частині у нас 3, а у лівій 2. 2 не дорівнює 3. Числові значення обох частин рівняння не рівні між собою. Число 4 не є коренем рівняння. Число 4 не є коренем рівняння. Далі третє рівняння знов 4. 2 множимо на 4, віднімемо 3. 2 помножити на 4 буде 8, відняти 3 – 5. Бачимо в лівій частині 5, у правій частині 6. Числові значення обох частин рівняння не рівні між собою. Число 4 не є коренем рівняння. Число 4 не є коренем рівняння. І останнє.
32 поділимо на 4, отримаємо 8. Як бачимо, 8 у нас у лівій частині і 8 у правій частині. Числові значення обох частин рівняння рівні між собою. Отже, число 4 є коренем рівняння. Номер 85 із підручника «Алгебра 7» та номер 1.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша, виконано.